Історія Інгульця нерозривно пов'язана з розвитком гірничої справи. І тому в рамках програми «День відкритих дверей» двадцять шість п'ятикласників зі сто двадцять сьомої гімназії занурились у промислове минуле свого району і побачили його сучасність. У музеї Інгулецького Г З К діти прослідкували весь шлях еволюції гірничодобувної промисловості від кінця дев'ятнадцятого сторіччя, коли вперше почався видобуток залізних кварцитів, до модернізованого сьогодення. Малеча зацікавлено розглядала старі предмети побуту і карти, була в захваті від масштабних моделей комбінату, а на старих фотокартках прагнула роздивитись обличчя своїх дідусів та прадідів. Потім від сконцентрованої в кімнатах музею історії діти потрапили до оглядового майданчику кар'єру. П'ятикласники були захоплені масштабом картини, вперше опинившись на краю такої рукотворної прірви, де величезні білази здаються комашками, а їх водіїв, серед яких є й батьки школярів, зовсім не видно.
Детям нравится, задают много вопросов. Дети – это наше будущее, и в будущем они получат рабочие профессии и продолжат э, традиции отцов.
Я такої ніколи не бачив, такої великої роботи. Ну, вообще таких масштабів кар'єра. Так кажеться, на картинках він маленький, а так вообще його, ну, величина.
Я в первый раз тут, ну, дедушка мне очень много рассказывал о карьерах, как там добывали руду, и мне очень было интересно посмотреть на все это.
Слідкуючи за видобутими кварцитами, школярі потрапили до дробильної фабрики, де брили гірської породи стають меншими і зручнішими для подальшої обробки. За цими процесами слідкують у диспетчерській цеху, де діти побачили монітори з діаграмами реального стану процесу.
Детям, я думаю, интересно, потому что практически все их родители связаны с комбинатом, то есть дома они об этом слышат из уст родителей. Естественно, этого не видели воочию, а когда их привозят сюда, видят эти масштабы.
Також діти з висоти більше ста тридцяти метрів оглянули простори хвостосховища цеху технічного водозабезпечення і шламогосподарства, найвищого в країні, де були вражені кількістю величезних труб та розмірами відстійників, а також збирали камінці на пам'ять.
Мне больше всего понравилось, когда мы были в карьере, смотрели, нам рассказывали много чего интересного. Э, Сколько поместится футбольных <laughs> полей в карьере. Здесь тоже очень красиво.
Дети наши наслышаны просто издалека, что такое Ингулецкий ГОК. И когда они приезжают на предприятие, они видят такие колоссальные масштабы, они просто ошеломлены э, от того, что увиденного, что увидели они на Ингулецком ГОКе. И они понимают, какая работа у их родителей, бабушек и дедушек.
І наостанок малеча потрапила до лабораторії, де на власні очі побачила хімічні досліди і процеси, в яких фахівці визначають цінність видобутих порід.
Метою даної екскурсії було е, розвива- розвивати інтерес дітей, е, познайомитися е, з е, Інгулецьким гірничо-збагачувальним комбінатом, е, з професіями, з різновидами роботи, е, які предоставляються. Е, Також, щоб діти знали історію свого району, історію краю, історію, де вони живуть, де працюють їхні батьки.
Після насиченої інформаційної екскурсії дітей смачно нагодували і подарували пам'ятні презенти від підприємства. День відкритих дверей на Інгулецькому комбінаті відкрив малечі всі секрети видобутку заліза, показав, де ж знаходяться їх батьки, коли йдуть на роботу, і, що найважливіше, пробудив інтерес до гірничих професій. Отже, хто зна, може, в майбутньому п'ятикласники стануть інгулецькими гірниками, водіями чи хіміками.